Підготовка до ведення бою зараз вкрай важлива, тому з особовим складом новосформованої бригади Збройних сил України щодня проводяться різноманітні тренування, які є необхідними на полі бою. На південному напрямку військовослужбовці відпрацьовують вправи зі стрільби. Інструктор дає вказівки та навчає майбутніх захисників, як правильно використовувати зброю, аби мати змогу чітко вразити ціль та досягти бажаного результату.
Зараз ми приводимо до нормального бою зброю отриману і відпрацьовуємо вихід розрахунку на вогневий рубіж і роботу в злагодженні розрахунку.
Не всі мають бойовий досвід, але у кожного із цих людей є найсильніше – це бажання перемогти. Тому військовослужбовці сумлінно навчаються та виконують усі поставлені завдання.
Я оцінюю добре, хлопці стараються. Через деякий час перемога буде за нами.
Юрій за освітою психолог. Разом із усіма він навчається бойовій підготовці і паралельно використовує свої знання за фахом, допомагаючи побратимам.
Хлопці звертаються по різним питанням, командири консультуються. <laughs> Мрія у нас одна на всіх. Це перемога, нічого іншого.
Бойове злагодження – це те, через що проходить кожен захисник української держави. Саме тут опановують зброю та військову техніку. І вже незабаром з відповідною бойовою підготовкою ці хлопці повернуть мирне небо своїм родинам і нашому народу.